Якось восени захопив лисицю в полі дощ. Вимокла, як хлющ. Похнюпила вона голову та й чалапає по калюжах. Коли гляне, кущик стоїть, лисиця до нього. Прибігає, аж там сидить їжак. Теж від дощу сховався. «Посунься», – буркнула лисиця і штовхнула їжака вбік. Штовхнула та аж завищала від болю. «Ой, лихо, до тебе ж доторкнутися не можна. Чом ти не зріжеш свої голки?» «Дякую за пораду, але вони не для мене», – каже їжак. «Та ти подумай, – каже далі лисиця, – що в тих голках гарного? Тільки сусідів відштовхувати, друзі від тебе відцураються». «Та мої голки не для друзів», – перебив її їжак. «Вони для ворогів».